Розважання про Пресвяту Богородицю, одинадцятий день. Пречиста Діва в храмі. Їжа, спочинок, співжиття з іншими. Пречиста Діва молилася і працювала, але ті заняття забирали її фізичні сили. Треба було їх доповнити, бо була вона ще в дорозі до неба, а не в небі. Брак і втрати фізичних сил доповняла харчем і відпочинком, чого втім шукала. Знову не чого іншого, а того тільки, щоб Богові подобатися. Що ж вона тоді робила, як цю справу відбувала? Вважала на це, щоб точно дотримуватися правила, якого сама річ домагається, тобто споживаючи їжу, не керувалася нічим іншим, а тільки заспокоєнням потреби. На те гляділа в кількості поживи і у самім способі відновлення. Притім не обійшлося без того, щоб дечого собі не відмовити. Пригляньмося, з якою скромністю те робить, як при тім душею звертається до Бога, так само на забаві чи в іншім відпочинку, скромно, з добрим наміренням, впору і у міру. Розваж, як із тобою, виправи, що треба виправити, проси Пречисту Діву, щоб ти і оцім її наслідував. Пречиста Діва у храмі не жила сама, але з іншими. Вдачі їх були різні, не всі милі, приємні, симпатичні. Пресвята Діва вміла, однак, до всіх пристосуватися, всіх обіймала щирою любов'ю, для всіх прихильна. Зверхньо не поводилася як у словах, так і ділах, остерігалася, щоб не завдавати кому прикрості, зате старалася бути услужною, потішити, помогти, в чим треба. Через те її присутність була для всіх бажана, всіх будувала, тим і Богові подобалася. І ти не маєш права домагатися, щоб усі до тебе пристосовувалися. Навпаки, ти повинен пристосуватися до характерів і вдач тих, що з ними живеш під одним дахом. Не маєш також права всіх на свій лад реформувати, але реформуй себе і свої примхи та злі норови. Для всіх будь правдиво зичливий. Далеко нехай буде від тебе низька заздрість та вузьке самолюбство. Будь чемний для всіх, вирозумілий і услушний. Не роби того іншим, що тобі не миле, а старайся показатися для них таким, як хотів би ти, щоб вони були для тебе, як казав Господь Ісус, все, що хочете, щоб робили вам люди, і ви робіть їм, бо це й закон і пророки.
Притім всім не забувай перестороги святого апостола Павла. Один одного тягарі носіть і так сповнити закон Христа. Щоб осягнути це, тримайся слова Господнього. Майте сіль у собі і мир, заховуйте між собою. Зверни увагу ще на одну річ. Окрім обов'язку любові до тих, що нас оточують, тяжіє на нас ще важкий обов'язок – обов'язок справедливості для наших ближніх. Нині призадумайся передусім над сповненням обов'язку справедливості щодо доброго імені та слави людей. Справедливість вимагає, щоб ти був правдомовний і ніколи не воював неправдою. Брехня є дитиною сатани, каже святий Василій, покликаючись на Євангеліє. Не підозрюй також нікого і не осуджуй, не маючи достатньої причини. Не виявляй чужих помилок там, де не треба, хоч би були вони і правдиві. Небагато варта побожність, що не вміє опановувати свого язика. Бездоганна у тих речах була пречиста Діва Марія. Навчися й ти шануванню доброго імені твого ближнього і опановуй належно свій язик. Часто молися з пророком Давидом словами псалма: «Постав, Господи, устам моїм сторожу, до дверей губ моїх варту. Поправ, що треба». Молитва до Пресвятої Богородиці. О всемилостива Діво Богородице, Мати щедрот і чоловіколюб'я, прелюбезна надія і уповання моє, Мати пресолодкого Спасителя Ісуса Христа, чоловіколюбця і Бога мого, що всяку любов перевищує і є світлом затемненої душі моєї. До Тебе я многогрішний припадаю, до Тебе молюся, джерело милосердя, Діво Маріє, що породила безодню милосердя і щедрот, і чоловіколюб'я, помилуй мене, взиваю до Тебе зі сльозами, помилуй мене, бо весь я зранений і впав у руки розбійників, і зірвали з мене одежу, в яку зодягнув мене Отець. Тому засмерділися і зігнили рани мої від лиця безумства мого. Але, владичице моя Богородице, молю тебе смиренно, споглянь на мене милостивим своїм оком і не відвернися від мене цілого затьмареного, цілого оскверненого, цілого в похотях і пристрастях потопленого, що тяжко впав і неспроможний піднятися. Змилосердися наді мною і подай мені руку допомоги, щоб підняти мене з глибини гріховної.
О радосте моя, ізбав мене від тих, що обступили мене, просвіти лице своє на раба Твого, спаси погибаючого, піднеси упалого, бо Ти все можеш, як Бога всемогутнього мати. Вилий на мене єлей милосердя Твого, і подай, щоб виточував я вино умиління, Тебе, бо воістину єдину надію маю в житті моїм. Тож не відкинь мене, що до Тебе прибігаю, але споглянь на скорботу мою, Діво, душі моєї пристановище, прийми і спаси мене, посереднице спасення мого. Амінь.
До Богородиці запалом нині прибіжить грішні смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не престояла благаючи, хто б нас врятував від стільки бід, тож не охорони нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.